Продовжуємо розбирати помилки в дебюті. І зараз найбільш цікавіша помилка — це помилка, яка призводить до мату. Мат в дебюті, як правило, називається дитячий мат, тому що його так назвали, бо часто отримують діти, але можуть і отримати абсолютно спокійно дорослі. Як він у нас виходить? Дивіться, найшвидший мат взагалі можна поставити в два ходи, але, чесно кажучи, в реальних шахах його зустріти дуже важко. Наприклад, перший хід роблять G4. Чорні відповідають E6 або E5, і білі грають F3, ну, чи F4. Цей хід дуже важко зробити, тому що він, ну, ніякого сенсу не має. І наступним ходом чорні виводять королеву. Я вам говорив, що королеву на початку гри виводити не потрібно, але якщо вона веде до прямого виграшу, а це у нас мат, тому що пішка G і пішка H пішла вперед, і захиститися, перекритися просто неможливо. Це мат в два ходи. Але він зустрічається або дуже рідко, або майже ніколи. Але щоб ви знали, що є мат в два ходи. Який мат зустрічається відносно часто? Білі починають E4, чорні відповідають E5 і, наприклад, виводять слона. От коли вийшов слон, слон починає приглядати за полем F7. F7 в чорних, F2 в білих. Це такі ахілесова п'ята, як то говорять, найбільш слабке місце. І якщо, наприклад, зараз чорні виводять теж слона, білі виводять королеву на F3, а ще краще на H5. Знову ж таки, хід королевою на початку є неправильним, але якщо чорні не знають, що робити, то білі цим користуються. Зараз слон і королева одночасно атакують пішку F7. І тепер, якщо, наприклад, прогнати королеву, то мат то чорні не отримують, але отримують шах і наступним ходом вбивають туру. Це практично виграш на початку гри. А якщо піти конем, напасти на королеву, це теж не працює, тому що білі встигають поставити такий мат. І він називається дитячий мат. Якщо на F3 стоїть, трішки простіше, тут кінь перекриває. А якщо на H5, пішкою ходити не потрібно, а конем взагалі не можна. Найточніший хід — королева на E7. Також можна на F6, але в нас це місце для коня, і ми потім будемо королеву білу прогонити і отримаємо гарну позицію. Це називається дитячий мат. Але щоб до цієї позиції ми не доходили, набагато простіше, якщо першим ходом виводять слона або виводять королеву сюди без різниці, ну, наприклад, слона.
Ми виводимо нашого коня. Перше, вивели фігуру, друге, кінь напав на пішака на Е4. Зараз королева тепер на H5 просто не може стати, бо вона буде під боєм. А якщо стане на F3, то звісно, що пішака бити не потрібно, але ми можемо вивести коня. Кінь на F6 перекриває атаку на пішку. І якщо тут королева залишиться, наступним ходом ми можемо піти кінь D4 і прогнати звідси королеву.